Перший наш реп. Це називається «Із трофейних щоденників». Уявіть собі, що десь тут в Житомирі траншеї, ви знаходите трофейний щоденник, який належить невідомо кому, і, відповідно, починаєте.
Було в осені троє синів. Двоє розумних, а третій жовтень. Вона просила мене за них, давала гроші, багряні і жовті. Казала, що їй загалом байдуже, хто їм закриє на зиму очі. Шептала вірші, виймала душу і запевняла, що жити хоче. А коли ми в розбрід виходили із рідних холонучих міст і прагнули єдиного на тиждень уникнути останнього бою, порожнечу під серцем я заповнював листуванням з тобою, польовими листочками, що затлівали і втрачали свій зміст. Із висланих дозорів лиш гірша третина верталась назад і римувала рапорти про давно вже вготований кожному спокій, а зволожене небо, наче вигнута до Бога сльоза, від нестримного щему готувалася зірватися з земного ока.
В битві під Семерградом, вересень з листопадом були забиті в скроню, я їх один хороню. Рию у листі яму, згадую осінь маму і зачинаю пісню для неживих запізно.
Вкотре прибилась в місто осінь, в віршах шукати змісту досить. Скоро настане дольче віта, серце ж дурненьке хоче літа. Випуклі прожилки, мережево павутиння, оскома слів. О, як же хотілося мені забрати це все у свій кволий вспомин, в якому ти всі ще нібито чекаєш десь на окрайцевій землі кілька хмарок від мене, що стечуть разом з димом надвечір в комен. Ти в них сповиватимеш ті часи, коли місяць іще не був кривим, а в небесних садах дозрівали зірки, щоб упасти в жовтні. У майданик снів, бабин яр дерев, голокост трави, у насуплений холод, в якого руки по лікоть жовті.
Жовтень родився кволим, в ад сині мами суки, вештає голим полем, людям цілує руки, дивиться в бляклі очі ті, що поверху неба, наче дізнатись хоче, як я живу без тебе.
А за бездонне небо винна осінь мені від тебе сина. Буду гуляти з сином парком, в небі шукати синім хмарку.
Полонені марили незбагненною вірою якусь там красу, та робилися, як діти, коли прокидався наш ротний Каїн. І тільки натуга здіймала до горла і ржаву косу, ми їх виводили у жовте безмежжя сільських окраїн. Наш романтик-радист поліг у лісосмузі, ну а ми відійшли до південного Стіксу відчайдушно шукати до сходу броду, де безболісне небо все ще дивиться у воду на власну вроду. Наші позивні відтепер і до віку курли, курли. Хилить негода долу, впасти лицем у поле і захлинутись в бозі, праведні сни в дорозі, в землю лицем лежати, стати у сні вважатим і дихати у ріллю. Лю вдих і видих блю.
Сергій Татчин, місто Вінниця.
Це був він.